Війна безжально пройшлася по долі кожного з нас. Декому довелося змінити професію, хтось взяв на себе додаткові нові обов'язки, хтось пішов у волонтерський рух, хтось і захищати країну на фронті. А комусь довелося виїхати за кордон, щоб врятувати своїх дітей. Серед цих жінок є, звичайно, і смілянки. Тож ми вирішили поспілкуватися з ними, з тими, хто погодиться, щоб вони розповіли, як адаптувалися на новому місці, як знайшли себе, що роблять, і що роблять для України, і як хочуть повернутися додому, як мріють про це. Тож почуємо їх. Сьогодні у нас перші гості. Олена Захарчук, засновниця студії Flying Dance Сміла. Людина, яка присвятила спорту більшу частину свого життя. Тренер. Виховала багатьох чемпіонок. Вона мама Мілани Джежер, яка взяла гран-прі у відкритому чемпіонаті з повітряним обручем, що проходив у Празі. Олена знайшла в собі силу організувати у Чехії патріотично-акробатичні заняття з дітками з усіх куточків України. Доброго дня вам тоді. Давайте знайомитись. Мене звати Олена. Представтеся, будь ласка, ви.
Доброго дня, мене е, теж звати Олена.
Мене звати Мілана.
Дуже приємно, Мілана і Олена. Дивіться, ми з вами зустрічаємося чому таким зв'язком, тому що ви знаходитесь за кордоном. І для багатьох українців от двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року стало таким доленосним і складним періодом. Як ви пережили його і як, власне, і опинилися за кордоном?
Звісно, як і усі, дуже важко і е, ніхто цього не очікував. Але нам прийшлось виїхати четвертого березня, е, нам допомогли. Е, ми їхали почти двадцять годин до Львова. Дуже багато було людей у потязі. Це було таке жахіття. Ми їхали вночі, але дуже багато людей теряли сознання, і нам усім було важко, бо ми не розуміли, що буде, що буде далі. Було дуже страшно, особливо,
Воно і зараз ще складно, мабуть.
особливо за наших дітей. Дуже
Ну, тобто це була головна тоді мета – врятувати дітей від цієї небезпеки, яка була в Україні.
так.
І, власне, я так розумію, ви мало чого змогли взяти з собою. Як там ваше життя потім? Як, в якій країні опинилися ви?
Ми опинились у Чехії, і ми об'їздили, тобто ми зараз у Ліберці, це вже наш четверте, четверте місце. Ми сперва були у Празі, потім у Плз-, в Плзні, це третє місто по величині Чехії, і зараз ми у Ліберці. Ну, а ми взяли мало речей, але ми взяли з собою свого кота, який двадцять годин їхав до Львова з нами, біднесенький. Він уже такий кот-патріот українець.
А зі Львова вже було легше вам добиратися?
Ну, там було дуже також а, постійні сирени, багато людей, великі очереді. Нам дуже повезло, що а, нам дуже повезло, що е, одразу був потяг до Ужгорода. В Ужгороді нас зустріли е, наші друзі, з якими ми е, часто е, пересікались на е, чемпіонатах, наші друзі, одної дівчинки, яка неоднократна чемпіонка України. Вони нас зустріли, обогріли, ми у них переспали і нас відвезли на словацьку границю.
Вже з кордону ви добиралися тоді в Чехію, так?
На, да, так, так, так.
Ну, давайте тоді вже до більш приємних моментів, як вас там прийняли і як ви, власне, вже почали відроджувати от своє заняття спортом.
Вже будучи у Плзні, я думала, що должна щось зробити для дітей. Тому що ці новини, вони були дуже страшні. Навірно, кожна мама, це, кожні батьки на це не могли дивитись спокійно. Тоді я вже зрозуміла, що мені щось треба зробити для діток, бо це була така добра справа во мені, щоб їм було тут трішки тепліше, щоб вони не думали про цю війну, тому що спорт – це завжди мотивує е, до кращого.
Ну, щоб вони адаптувалися там краще, так?
І я щоб вони адаптувались, і, звісно, в мене було багато чого віддати їм, тому що це є моє життя, чим я займаюсь дуже багато. І вже в Плзні я почала збирати групи, я там зібрала групи, але е, зі станом житла нам там не вдалося залишитися. Тому ми поїхали, і до сих пор, поки ми вже були у Ліберці, то е, Плзня писали мені батьки, що хочуть діток на заняття і так далі.
А як ви збирали? Це дітки просто з України? Як ви шукали приміщення, де з ними займатися? Чи допомагали вам там чешські колеги?
Це було настільки... Ні, ніхто не допомагав. Це настільки була моя віра, <laughs> що у мене все вийде, що я знаю, що я роблю, для чого це я роблю. Бо я просто а, знаходила групи е, чеські і писала, що я така-така, що я українка, що я чемпіонка України, що е, у мене моя донечка чемпіонка України, я тренер, і я хочу зібрати українських діток для занять спорту, щоб їм було а, спокійніше, щоб вони розвивали, щоб вони...
Ну, не зосереджувались на негативі, так? Правильно, щоб позитив прийшов в їх життя.
Так, так, так. І буквально за, за неділю зібралось около двадцять дітей. Я знайшла студію, тут вона одна. Я списалась з керівником студії, вона надала нам добро, вона дуже була рада нам. Ну, я, як, звісно, українка, як мама, я дуже попросила, щоб а, нам зробили е, українським діткам е, знижки, тому що, тому що хтось щось потеряв. Ілі...
Ну, зайвих коштів ні у кого не було, скажімо так.
Ну, якось...
Всі жили на якусь допомогу ж, мабуть, за кордоном.
Так, ну... Так, так, так. І нам пішли на уступки, я дуже благодарна Мартіні, це хазяйка. А тут, розумієте, тут у Європі, тут все дуже дорого з, скажімо, оренди. Вона б могла б, може, навіть і пустити нас і безкоштовно, але я розумію, но Якби ми дуже благодарні їй за це. І якби розвиваємось. І тут ми, мені приходить ідея зробити вообще патріотичне тренування у костюмчиках з символікою України. І всі дітки покупляли ці костюмчики, і ми коли займаємось, це настільки так надихає, поэтому нам разом якось краще.
А як вам вдалося вже, власне, не тільки тренуваннями обмежитися, а вийти от на змагальний рівень і вже де Мілана, власне, стала там чемпіонкою? Розкажіть про це.
У нас був е, перший конкурс ще, е, як, в якому е, тут у Люберці, е, в якому Міланка зайняла шосте місце серед сорок два дітей. Е, це дуже такий був е, для нас е,
Ну, вагомий результат.
дуже гарно. Так, так. Але, звісно, якщо була б категорія її шість-дев'ять років, як в Україні, але ж вона змагалась шість-дванадцять років. Якщо було б шість-дев'ять, то, звісно, я думаю, що як тренер, навіть не як мама, що вона б, звісно, була б у трійці. Потім ми захопились цим, і нам Мартіна присилає посилання на чемпіонат у Празі. І, звісно, ми починаємо готуватися більш серйозніше, бо цей номер був, звісно, за перемогу України. Але у нас не було самого головного атрибуту – це костюма. І ми заказували костюм зі Сміли, нам передавали автобусами через Прагу на Ліберець у нашій міської рукодільниці Лени Синьокової. І вона нам шила костюм. І от так от ми з таким
Патріотичним настроєм же.
патріотизмом. Так, так, ми поїхали, і хоча хочу сказати, що там було дуже, дуже багато, я не думала, що ну, дуже було багато сильних дітей, прям дуже. Я як тренер подивилась, дуже гарна техніка, але оцей артистичності або емоції, там просто виходить як гімнаст. Але артистичність і емоція, Міланка.
Hush, my dear, it's been a difficult year. Terrorists don't prey on innocent victims. Trust me, darling, trust me, darling. Me in the eyes, tell me what you see. Perfect paradise, tearing at the seams. I wish I could escape. I don't wanna think. Wish I could erase it, make you happily, but I'm a bad liar, bad liar. Now you know, now you know I'm a bad liar, bad liar. Now you know you're free to go.
Була попереду всіх, і коли це об'являли, у нас, у мене навіть є в Фейсбуці на сторінці, там, де папа її знімав, і коли об'явили, що Мілані йде е, премія Гран-прі за е, сліпший номер, за лучший номер хореографічний, то у папи аж телефон чуть не впав. Так що ці такі моменти, вони на все життя у дітей. Я хочу, щоб вони не зациклювались на тому, що в Україні ми віримо в найкраще, ми тренуємося і віримо. І я думаю, що все буде добре, тому що ми спортом тут доказуємо віру і в перемогу України.
Міланка, ти розкажи, от, е, чи страшно було? Там же багато було дівчаток, які у тебе були емоції, чи ти була впевнена в своїх силах?
Я коли вже почти вже ішла вже до сцени, то я розплакалась.
Чого так хвилювалась? Чи відчувала таку відповідальність на собі?
Так.
А вже на самому номері вже ти була емоційна і вже артистична, як мама каже, так?
Так.
А коли оголосили, що ти переможеця, що відчула?
То я дуже була весела.
Ну ти відчувала, що ти дійсно найкраща там?
А з дівчатками, спортсменками там спілкувалася з іншими? Ти вже мову вивчила трошки?
Ну, трошки, так, трошки. У нього так, там брали інтерв'ю, но е, ведуча так швидко говорила, що е, прийшлось е, е, татові вийти на диванчик і допомагати їй. Бо вона, м, то есть там е, спортсмен виступав і сідав на, на диванчик, це було дуже так м, стильно, але ж вони тільки виступили, їм, во- во-первых,
Повітря ще не вистачає, да.
так, а тут їй, їй, їй так вона хвилювалась, е, і тут ще й по-чеськи інтерв'ю, то тато вийшов, їй допоміг, подарив їй такий величезний букет з мишками, з е, квіти. Вона дуже була рада. І м, це був єдиний е, букет е, ем, дитині за весь чемпіонат, а там понад двісті чоловік було, е, то есть і дорослі, і діти, дуже великий був чемпіонат.
А ви згадали про тата, то тобто ваш тато вже жив в Чехії до цього, так?
Так, він уже вже десь п'ять років живе у Прагі.
Угу. Тому він знає мову і вам допомагає там адаптуватися.
Знає мову, так, він знає мову, він е, добре спілкується, але, м, <laughs> але я думаю, що я не знаю, як там воно буде, але ми віримо в найкраще завжди.
А скільки загалом у вас дівчаток наразі займається, які ще є успіхи у ваших учениць?
Ще я готувала од- одну дівчинку, яка з Черкас, з міста Черкас, Віола Квітка. У нее таке прізвище дуже цікаве. Я ніколи, українське, я ніколи таке не чула. Но їй не хватило часу підготовки. А, Я думаю, що вона б з цим справилась, але вона теж виступала за перемогу України. В кінці вона вообще робить такий трюк і достає український флаг.
Open your heart to Ukraine, believe and pray. I wanna be happy today, no tears, no pain.
Open your heart to Ukraine, believe and pray. I wanna be happy today, no tears, no pain.
No pain.
А взагалом скільки дівчаток займається у вас?
Ну, десь двадцять, тому що е, тут по часу не дуже, тут уже як ти вже з вересня взяв, допустим, п'ятнадцять-шістнадцять, і в групі должно бути е, е, шість, так, е, чоловік, то у мене їх буває і дев'ять в групі, і буває десять, і в одну, і в другій. У мене групи на п'ятнадцять і на шістнадцять. Ну, більше тут не візьмеш. Якщо літом буде більше часу, можна набрати третю групу, щоб, наприклад, іще десять чоловік. Я їх так роз...
Розподілили.
Розташовую. Так, що вони е, можуть на кільці, наприклад, там по два чоловіка, чоловіка займатися. Поэтому
І це все українські дівчатка з України?
всі українці, українські дівчатка з усіх куточків е, України. І у мене сама маленька дівчинка прийшла з Херсону, Ніка. <laughs> Це така, не знаю, я завжди про них усім говорю. Їй було три з половиною рочки, і це така дитина, знаєте, як от доросла, от доросла тітка, вона все знає, що їй треба, що їй треба займатися, що їй треба дивитися на дорослих і все повторювати. І зараз їй чотири рочки, і вона вже, повірте, вона вже і шпагати, і мостики, і десь там якісь рогатки. Дуже молодець.
Ну, а взагалі ви відчуваєте, що вони стоваришувалися, ці дівчатка, так? Їм дійсно допомагають ці заняття?
Дійсно, вони дуже здружились, і це дуже для мене є то, то, що це все не зря. Так.
А з мамами ви їх теж спілкуєтесь? Жінки якось об'єднані там в Чехії, от українські?
Так, но вони більш працюють і Тому з, з мамами діт-, діти, е, більше такі самостійні тут, бо батьки усі працюють на заводах і так далі.
Тобто не лише на державну допомогу вони там живуть, а все ж таки познаходили так собі місце роботи.
Звісно, звісно, тому що я теж шукаю, це не є заробіток, ам, е, заняття, е, це, ще раз повторюю, що це просто від, від мене, від моєї душі добра справа. Я ходжу на якісь фушки, якісь пі-, підробітки, тому що на це не витягнеш.
Я зрозуміла. І давайте все ж таки поміркуємо і помріємо, що ви будете робити, коли в Україні от все ж скажуть, все, перемога, вже мир настав. Які ваші плани тоді з Міланою, чи повертаєтесь ви, чи залишаєтесь?
Ой, це важко сказати, але, звісно, це Україна, мої родичі теж розкидані, е, по всій Україні. І я сама з Сєвєродонецька, е, десять років проживаю у Смілі, де створила там школу. І там теж у мене багато чемпіонів, але як, як далі буде, я не знаю. Я не знаю. Звісно, Україна – це наша країна. Як далі буде? Звісно, хочеться повернутись, звісно, хочеться, звісно, хочеться далі продовжувати і творити, і жити, і вірити в найкраще.
А Мілана продовжує навчатися тут у Смілі ж у школі.
Так, Міланка так, продовжує. Зараз у нас канікули, вона дуже щаслива.
Міланочка, скажи, а ти продовжуєш займатися в гімназії, так, в Смілянській? Над уроки у тебе відбуваються? Сумуєш за своїми однокласниками?
Так.
А як тобі вдається? Ти встигаєш готуватися там до уроків, все відповідально вчиш, що вчителька каже?
Так.
<laughs> Молодець. Ну давай, у тебе є зараз можливість всім от своїм смілянським однокласникам, вчительці передати привіт. Що б ти їм хотіла сказати?
Ірина Віталіївна, привіт.
Це твоя вчителька?
Я вас дуже люблю. Так.
Вона так сумувала, це вже просто рік. Вона так сумувала, вона так дуже хотіла, е, їх побачити, осо-, особливо, коли вони зараз ще сходять іноді на навчання в гімназію, і вона як побачила, що діти там деякі разом, вона дуже, да, роз-, розстроїлась.
Вже спілкуються, так? Міланка, які у тебе плани далі? Будеш ще займатися? На конкурси там ходити? Чи вже в Україні хочеш іти на конкурси?
Тут.
Тут будеш іти?
Тут і в Україні, звісно, вона дуже хоче в Україну, дуже хоче.
А ти відповідально тренуєшся, коли мама з тобою займається? Слухаєш маму? Як тренера?
Мамі можна поплакатись, тренеру не можна. Важко, звісно, важко тренувати свою дитину, це дуже важко, бо вона хоче поплакатись, вона хоче, щоб її пожаліли, вона хоче більш. Але ми з підготовками ми їздили після школи кожного дня на тренування. Це було вже у нас як, ем, як з добрим ранком, тому що і вона це понімала, і вона це, їй було, якби, звісно, важко, вона десь це, але у нас була ціль, що буде, буде дивитись Україна, українські діти, з, з тим, з ким вона займалась, що буде пишатись тобою.
Да, Міланка, ми дійсно пишалися, тут на всіх, всі журналісти про тебе розповіли. <laughs> На всіх телеканалах, в усіх засобах масової інформації, що ти така молодець у нас є. Сміляночка, яка в Чехії от здобула таку перемогу. Так що ти старайся, слухайся маму, обов'язково займайся. Ти дуже талановита і треба старатися. Ти зрозуміла?
Так.
Молодець. Чого ви бажаєте Україні?
Дуже важко, але я була в Україні у вересні, і коли ти виїхав на початку, то це то тобі теж важко, ти болієш за Україну, за цих діток. Це просто було не... Душа розривалась на усі частини. Але я була в Україні, і ці сирени, це для мене був от такий от моторошний жах. От мені було дуже страшно, я не розуміла, що відбувається, я не розуміла, як, як вообще, ну, як, коли ти на початку, це одно, коли ти приїжджаєш і от таке відчуваєш, це дуже важко. Звісно, перемоги, звісно, ми робили маленькі відосики нашим захисникам, там теж у мене є на сторінці маленькі діточки, яким по чотири, по п'ять рочки несуть флаг України, і ми підписували «Вітаємо вас, наші захисники». Тобто, звісно, ми віримо поскорішу перемогу і бажаємо триматись один, один одного підтримувати, інакше по-дру-, по-іншому, я думаю, ніяк.
Добре, дякую вам за цю розмову. Подальших вам успіхів, тренуйте дівчат, нових перемог, ну і, звичайно, перемоги Україні. Всього найкращого, до побачення вам зі Сміли.
До побачення.
До побачення.
До побачення.